Я Веселик. Вітаю тебе! Гайда зі мною в веселу подорож кольорів, цифр, букв та пригод. Ой, лишенько, що ж це сталося в зоопарку? Звірята зникли. Але поглянь, їхні тіні залишились. Пізнай звірятко по тіні та поверни його до зоопарку. Молодець! Ти просто супер! Ти впізнав всіх звіряток за тінями. Вони дуже раді і щасливі разом з тобою. Ну що, готовий до нових пригод?